Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент. Сьогоднішній огляд про цікаві українські серіали, від яких не відірвати очей. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Просто надія». Це зворушлива й добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Мелодрама оповідає про матір трьох дітей, яка через війну була вимушена покинути дім та шукати прихисток в одному місті заради безпеки своєї родини. Головна героїня серіалу – це збірний образ всіх українських жінок, які найтемніші часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та здійснювати мрії. Це захоплива історія про віру у майбутнє, взаємопідтримку та непереборну силу надії. Творчі групи трьох країн – України, Латвії та Литви – створили неймовірну драму про кохання. Христина росла сиротою під опікою дядька та тітки та поліціанта Віктора, який колись врятував маленьку Христину, коли ту мало не збив неадекватний водій. Відтоді він опікується Христиною та навіть прийшов привітати її з вісімнадцятиріччям. Та дівчина ще не знає, що чоловік, якого вона вважала майже батьком, вже два роки чекає одруження з нею. Всі наполягають на шлюбі, але що станеться, коли Христина закохається по-справжньому? І не в Віктора, а в молодого та харизматичного Андреаса. Це серіал про силу любові, яка буває лише один раз. Дитячий охоронець. Після певних подій відставний спецназівець Тарас влаштовується в охоронне агентство, прагнучи знайти своє місце в цьому світі. Колишній військовий впевнений, що легко впорається із обов'язками охоронця, але він поки ще не знає, що охороняти йому доведеться найцінніше – це дітей. Він готовий ризикувати власним життям, але він ще не знає, що йому доведеться боротися не лише із потенційними загрозами, а й вирішувати сімейні проблеми, які часто приховують клієнти. За сюжетом пригодницького серіалу заможні родини наймають дитячого охоронця, якщо відчувають, що їхній дитині загрожує небезпека, але яка клієнт часто приховує. Іноді за цим стоїть сімейна таємниця, яку доводиться розплутувати головному героєві. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, адже саме ваш коментар допоможе іншим глядачам визначитись із вибором – дивитись чи не дивитись цей серіал. Серіал «Я Надія» – це перший серіал в Україні, який зняли від початку повномасштабного вторгнення. А ще це історія заснована на реальних подіях. На ідею серіалу авторів Артема Кобзана і Андрія Віштака надихнула двадцятидвохрічна фельдшерка Анна Андрющенко. Коли почалася повномасштабна війна, вона працювала в Харківському центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Маючи змогу евакуюватися, дівчина не залишила рідне місто, а продовжила самовіддано працювати. Саме Анна стала прототипом головної героїні – Надії.
Встигнути до тридцяти. Головні герої серіалу – це троє дівчат, проблеми яких об'єднали в одному місці, які після низки невдач випадково зустрічаються у Києві якраз у день свого двадцятидев'ятиріччя. Героїні сприйняли це як знак долі і вирішили змінити своє життя. Кожна з них, як і багато молодих людей, страждає від кризи тридцяти і сумує через власний нереалізований потенціал. Героїні розцінюють цей збіг як знак долі і набираються сміливості радикально змінити своє життя. Серйозна і стримана дівчина Саша, що втомилася від постійного контролю, вирішує позбутися комплексів і жити насиченим, веселим життям. Легковажна і авантюрна Іра, що понад усе мріє вийти заміж, влаштовує справжній марафон побачень. Наївна, але цілеспрямована Люба, що націлилась підкорити столицю, ставить перед собою мету відкрити власний ресторан. Головна умова – все потрібно встигнути до тридцяти. Серіал сповнений цікавим гумором та романтичними почуттями. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Серіал «Штурм» – це чотирьохсерійна стрічка, яка розповідає про роботу спеціального підрозділу, який стоїть на варті національної безпеки України. Спецпризначенці протидіють масштабним злочинам і виконують надскладні завдання. Унікальний колектив складають молоді бійці, які мають бойовий досвід. Події у стрічці – це художня вигадка, проте автори серіалу намагалися максимально наблизити його зміст до задач, які стоять перед ес бе у в мирний час. В серіалі «Штурм» ви побачите, як професійна команда бійців викриває наркоторговців і фальшивомонетників, а також бореться з терористами. Коло омани. Серіал покаже історію жінки, яка прагне відновити правду та відчайдушно протистоїть складним життєвим обставинам. Задля того, щоб повернути власну доньку. Головна героїня серіалу – Ліна, дружина спадкоємця крупної будівельної компанії. Її ідеальна картинка приховує страшну правду, чоловік постійно її б'є і знущається з неї. Після чергових побоїв Ліна втрачає свідомість, а коли отямлюється, виявляє труп чоловіка і ніж у своїх руках. Жінку звинувачують у вбивстві і кидають за ґрати, де народжується її донечка. Дитина дивом залишається живою та опиняється в сиротинці. Опинившись на волі, Ліна прагне повернути доньку, але понад усе боїться того, що донька дізнається про її минуле. Попри все, героїня детективу сміливо долає життєві випробування та розплутує мереживо брехні, у яке потрапила. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!